Вітаю! Подивимося сферу кар'єри та професійний ріст. Вам довелося приділити багато часу підвищенню вашого професійного рівня. Проте в певний момент також довелося відмовитися від певної посади чи пропозиції. Також навіть дещо втратити в фінансовому питанні, наприклад, прибавка чи премія тощо. Проте це було відшкодовано, хоча й не відразу, а через декілька тижнів, для когось навіть з компенсацією. Вплив на кар'єру мають дві людини – чоловік. Те, що він може запропонувати, має добру перспективу, повільну, але міцну і надійну. Друга людина – це жінка, проте з пропозиціями від неї будуть проблеми. Або у підсумку вона відмовить, або не зможе забезпечити виконання домовленостей.